Катерина, незважаючи на насичений графік роботи, дбає про повноцінне харчування. Намагається, аби в їжі, яку споживає, було всього вдосталь, насамперед вітамінів. У вільну хвилину готує собі смачний і корисний для здоров'я перекус. Для цього використовує яблуко, мандарин та сир. Усе приправляє корицею та медом.
Я не завжди правильно харчувалася. Це десь, ну, можливо, років 5 я вже усвідомила, що треба це робити. І дійсно, що я помітила результати, коли ти правильно харчуєшся, то і зимовий період легше переноситься, так, немає тієї депресії, немає апатії, і легше виходити, більше вітамінів в організмі, немає авітамінозу, і я зараз просто із радістю зустрічаю весну.
Також енергії своєму організму Катя додає бананом або чаєм з медом. А ще ділиться, в харчуванні слід обов'язково прислухатися до свого організму.
Треба вміти просто себе слухати, тому що якщо ваш організм каже, я хочу там булочку або тістечко, ну це теж наче інтуїція, так? Ну, хочеться ж тобі ту булочку з'їсти. Запитайте себе, а що ще, окрім булочки, я хотіла б з'їсти? Або чим би я хотіла замінити от зараз цю булочку, от немає булочки, а є, наприклад, є мед, там, є мандаринка, є там яблучка. Що б мені хотілося з цих продуктів? Трошечки, скажімо так, себе обмежити і змістити такий фокус уваги, і організм піддасться. От спробуйте, це вийде 100%.
Дівчина переконана, аби бути завжди енергійною та в тонусі, окрім здорового харчування, потрібно і висипатися. Також не варто забувати і про фізичні навантаження. Якщо такої можливості немає, то корисними будуть і звичайні прогулянки вулицею. На цьому наголошують і лікарі.
Сон, прогулянки на свіжому повітрі. Вбираємо це сонячне світло, воно додає синтез серотоніну. Серотонін – це гормон щастя. Немає гормону щастя, ви почуваєте себе погано. Повірте, ми всі живемо зараз в дефіциті нейротрансмітерів, таких як серотонін. Тому гуляйте, дихайте свіжим повітрям, висипайтесь і здорово харчуйтесь. Це унікальна формула, доступна всім.
Негативно вплинути на наш імунітет може і нестача заліза в організмі. Як наслідок буде неспокійний сон або герпес, вірусні захворювання. Також в цей період бракує і вітаміну С, який відповідає за красу нашої шкіри та енергійність. Поповнити запас допоможе квашена капуста. Вмісту вітаміну С в ній навіть більше, ніж цитрусових. Багато його і в ківі, де міститься добова норма вітаміну С 100 мг. Без фруктів і овочів взимку та навесні не обійтися, зазначають нутриціологи. Також потрібні білки та складні вуглеводи.
Щоб наш раціон був збагаченим і повноцінним, дуже класно підтримувати і сідати, формувати свою тарілку за правилом тарілки. Є таке умовне правило. Ми беремо нашу тарілочку і умовно ділимо на сектори. 1/4 тарілочки займають білкові продукти. Наступна складова, яка має бути постійно на вашій тарілці, це складні вуглеводи.
Додаєте 1/4 складних вуглеводів. Що таке складні вуглеводи? Це крупи бобові. Наступна велика складова, яка займає 1/2 нашої тарілочки, це овочі та фрукти.
Спробуйте додати до раціону щонайменше 2-3 фрукти. Не забувайте і про цитрусові. А ще варто вживати рибу, адже це джерело омеги-3, білку та йоду.
Якісна омега-3, дикий вилов, а лосось, який у нас продається, він вирощений штучно і вирощений в ставках. І дуже часто не вистачає саме холодового періоду, щоб виробилась якісна омега-3 ось цієї риби. Тому скумбрія – класний бюджетний варіант, також до бюджетного варіанту, яка дуже багата і дуже чиста риба, це льодяна.
Корисні і спеції. Вони допомагають травленню та мають зігріваючий ефект. У страви можна додавати червоний або чорний перець, а також кінзу та базилік. Останні мають жовчогінний ефект, а базилік ще й зменшує рівень стресу та рятує від безсоння і емоційного виснаження. А от споживання солодкого слід обмежити, оскільки цукор, виявляється, забирає енергію. Він дає нам настрій в перші 15 хвилин за рахунок смаку. Фахівці додають, якщо у вашому раціоні буде 80% круп і бобових і лише 20% солодощів, почуватиметеся чудово. А ще краще замінити споживання останніх фруктами, за що організм лише віддячить. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.